Тема нашого сьогоднішнього уроку – влаштування скріпленої теплоізоляції. Для створення гарного мікроклімату в приміщенні необхідна гарна теплоізоляція. Тепло із будинку виходить різними шляхами – через стіни, вікна, дах. Для того, щоб зрозуміти, скільки тепла ми втрачаємо у неутепленому будинку, достатньо уявити, що на кожному квадратному метрі стіни вашого будинку горить лампочка потужністю шістдесят ват. Утеплення знижує витрати тепла у два-два з половиною рази. Теплий будинок з гарними стінами – мрія кожного з нас. Перевіримо ефективність декількох способів утеплення. Перший спосіб – теплоізоляція виконана всередині приміщення. В даному випадку точка роси буде знаходитися на з'єднанні внутрішньої поверхні стіни і зовнішньої поверхні теплоізоляції, звідки постійна сирість стіни і утеплення, що призводить до появи плісняви, грибків та руйнування теплоізоляції. Крім того, теплоізоляція займає частину приміщення, зменшуючи його корисну площу, досить багато незручностей. Другий спосіб – нарощення шару зовнішньої штукатурки, але його товщину не можна нарощувати безкінечно. Відповідно, втрати тепла залишаються досить високими. Крім того, штукатурки такого типу мають високу гігроскопічність і, як наслідок, незначну довговічність. Третій спосіб значно міняє вигляд фасаду. Ізоляційний шар укладають між вертикальними рейками, які прикріплені до зовнішньої стіни спорудження, а до них кріпляться панелі, які захищають ізоляцію від атмосферних опадів. І наостанок, утеплення огороджувальних конструкцій скріпленої теплоізоляції переваги очевидні. Утеплюючи таким чином будинок, ми не економимо на комфорті проживання, а економимо енергію і кошти. Витрати палива під час опалювального сезону зменшуються на шість-десять літрів на квадратний метр зовнішньої стіни, що дозволяє зменшувати розміри і кількість опалювальних приладів.